Привіт, народ! Е, Сьогодні таки добрався до генератора А Б чотири. Е, Буде сьогодні відео підключення його до природнього газу з труби. От. Е, Розкажу про нюанси, які були, е, як його підключали, е, покажу розход його і піднагрузимо. От. Е, Так що погнали. Так, і от наше чудо. Це ГАБ чотири О двісті тридцять. Із переробок по коробці тут тільки встановлений автомат, с-, заводська компаундна система на ньому стоїть повністю. От. По двигуну були переробки значно більші. По заводу тут стояв У Д два. Після покупки цього генератора У Д два був викинутий і встановлений У Д двадцять п'ять. От, на нього. Потім на цей двигун встановили запорозьку головку і заварили канавки на поршнях, ці поглиблення на поршнях. І встановили е, карбюратор від, е, ну, від звичайного китайського цього двигуна. От. Але найцікавіше тут саме по метану, е, природньому газу, той, що йде з труби. Он йде труба. Труба внешня шістнадцять, внутрішня дванадцять. Редуктор е, зі звичайного, ну, якби побутового балона, але трошки перероблений. Е, Там вийняли мембрану, вийняли пружину і поставили дуже м'якеньку мембрану. І в такому положенні він працює. Е, якщо зробити, ну, мож, можна просто взяти отакий карбюратор разом з газовим редуктором заводський під газ, і воно так само все буде працювати. Е, і в повітряний ось повітропровід туди зробили врізку. Пробували робити врізку в карбюратор, але максимум, що туди можна вставити, це шестерочку трубку, і цього не вистачає для нормальної роботи. Отут от трубка десятка, і все чудово працює. От, так що от такі діли. Як же він заводиться і працює? Першочергово він заводиться на бензині. Після цього він трошки як поробив хвилину-півтори, перекривається краник на карбюраторі і плавно відкривається краник на газовій трубі. І ловиться момент. Це не зовсім зручно, але після того, як він повністю переходить на метан, якби він працює абсолютно стабільно. Зараз е- ми його заведемо і підключимо першу нагрузку. І покажемо, як він буде працювати.
Тепер підключимо до нього нагрузку, і оскільки нічого чути не буде, то я отут от поряд буду писати, яка нагрузка на даний момент підключена. Погнали! Як ви могли почути, робота в двигуна абсолютно стабільна. Ніяких ні пропусків запалювання, нічого. Для мене дійсно було питання, чи вистачить напору в трубі, щоб воно працювало. Як ви бачите, воно працює. А при двох кіловатах нагрузки він споживає один і три куба газу на годину, при чотирьох кіловатах нагрузки він споживає два і чотири куба газу на годину. А також тестували, підключали до нього токарний станок на п'ять і п'ять кіловата, і пусковий ток він витримує, він нормально заводиться. Тобто генератор не глохне і є якби абсолютно нормальна для нього робота. Тобто можна працювати за таким станком від такого генератора. Також важливим аспектом є довжина труби. В даному випадку вона була тринадцять метрів до генератора, і внутрішній діаметр – це дванадцять міліметрів. А, при такій конфігурації все чудово працює. І е, хотілося б ще сказати, що заводський карбюратор з врізкою і заводським редуктором не тестували по причині його відсутності. По такій ж схемі можна переробити А Б два, на них також чотирьохтактні мотори, а Б один треба поставити китайський двигун, бо на них двохтактні мотори. От. Тобто, резюмуючи все вище сказане, генератор абсолютно нормально працює від магістрального газу і з трубою тринадцять метрів довжиною. От. Нагрузки він тримає як і два, так і чотири, так і шість кіловат, абсолютно без проблем. На рідному двигуні. Ну, такі, це в даному випадку двигун не рідний, але такі двигуни ставились на такі генератори. То можна сказати, що такий двигун може бути рідним. От. А якщо у когось з вас будуть якісь додаткові питання по переробці, якісь нюанси, то обов'язково пишіть в коментарі. Я або людиненька, яка це все діло переробляла, повідповідає вам на ваші запитання. От. Також підписуйтесь на канал. І дякую вам всім за підтримку і слава Україні!
І постскриптум. Е, По поводу А В Р на даний генератор, то хазяїн поки що не горить бажанням його переводити на А В Р. І мало того, цей генератор стоїть на продажу зараз. Тому, е, якщо я його вмовлю поставити А В Р, то я цим ділом займусь і відео буде. Так що я не забув. Як, а якщо ні, то вже буду шукати якийсь інший генератор А Б чотири. Так що ось так.